Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка красоточка. Зараз випробовують її в стенді.
Вот это в закрытом положении.
Красотулечка. Це зовнішня частина. Дивіться, товщина. Громадіна. Товщина. Порог буде прихований під плитку. Багато питань, навіщо ми виробляємо таких здоровезних залізобетонних монстрів. Ці двері в бомбосховище. Це по-перше. По-друге, ці двері в кімнату порятунку. І по-третє, будуть служити як сейфові двері в кімнату, яка буде великим сейфом. Коли ми заходимо ззовні, наприклад, нам треба втягнути рігелі, ми набираємо тут стандартний код. Все. І зсередини ми просто беремо, повертаємо, зачинилися. Все, автоматично ми назад вже не зможемо відкрити. Автоматично блокиратор заблокував всю ригельну систему. І тут є ось така чудова штучка з нашою абревіатурою. Ми сюди вставляємо ключ, сейфовий ключ, розблокуємо і тоді відкриваємо. Якщо тут не люди зсередини, а цінні речі, то це просто двері сейфу. Зайшли, положили, що потрібно, вийшли, закрили, заблокувався автоматично.